У світі і в Україні, мабуть, важко знайти людину, яка би не чула творів легендарних Beatles. Єдиний український фан-клуб цієї ліверпульської четвірки є у Львові. Вони святкують своє десятиріччя у клубі «Пікассо». Хелп, Гей Джуд, Мішель. Кавери на відомі пісні бітлів підспівує уся публіка. Члени фан-клубу і просто львів'яни закохані у ці твори. А починалося усе 10 років тому. У барі Yellow Submarine зібралося кілька людей, які мали одне спільне – серце частіше калатало при бітлівських акордах. Так заснували фан-клуб.
Тоді зібралося близько 20 людей. Це було невеличке тісненьке приміщення, але нам вдалося його обладнати, оформити фотографіями, плакатами «Beatles». На відкриття прийшли наш мер Андрій Садовий, Руслана була з чоловіком Сашком Ксенофонтом, вони разом виконували пісню «Beatles», відомий піаніст джазовий В'ячеслав Полянський.
Відтак фан-клуб розростався. Це вони відкрили у Львові вулицю Леннона. Влаштовували концерти, а ще знайшли на Львівщині село Бітля, яке за звучанням близьке до назви групи «Beatles». Місцевих жіночок і чоловіків навчили двох бітлівських пісень українською мовою. Але своїм найкращим днем фан-клуб називає зустріч із Полом Маккартні у день його концерту у Києві. Тарас Лисак згадує, його дружина вишила сорочку для кумира. Сер Пол втішився і віддячив автографом.
Був дуже втішений, дуже розглядав. Видно, для нього це була новина, що в Україні є такий витвір мистецтва, як вишивка. Я думаю, що йому сподобалося.
Фан-клубівці збираються частенько, обмінюються новинами і слухають зіркових улюбленців.
Посиденьки робимо. Тобто, коли нам не було де збиратися, от як сьогодні, як в клубі, то ми робили посиденьки. Було таке, що ми навіть на день народження Маккартні виїжджали до лісу і там біля вогнища з гітарами, так абсолютно відірвано, як то кажеться, і на природі робили такі, святкували такі дні народження.
На своє десятиріччя зібрали гурти, які співають твори ліверпульської четвірки у різних стилях. У тому феномен «Beatles». Їхні мелодії звучать однаково феноменально і в роковій, і в симфонічній обробці.
Beatles – це така справді універсальна річ, якими цікавляться, яких люблять будь-хто, незалежно якою музикою він там, яка всередині є, але Beatles завжди є кожному.
Ці пісні з нами щодня, ось уже кілька десятиліть. Вони змушують серце битися швидше, а ногам наказують витанцьовувати.
Хочеться співати.
We are live at the Yellow Submarine, Yellow Submarine, Yellow Submarine.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.